Нащо мені женитися? Нащо мені братись? Будуть з мене молодого козаки сміятись. Оженився, вони скажуть, голодний і голий, занапастив нерозумний молодую волю. Воно і правда. Що ж діяти? Навчіть мене, люди! Іти хіба до вас в найми, чи до ладу буде? Ні, не буду в чужі воли пасти, заганяти, не буду в чужій хаті тещу поважати, а буду я красуватись голові в жупані, на конику вороному перед козаками. Знайду собі чорнобривку в степу при долині, високую могиленьку на тій Україні. На весілля товариство вийде погуляти та винесе самопали, викотить гармату. Як понесуть отамана в новую світлицю, загомонять самопали, гукнуть гаківниці. Як положать отамана в нову хату спати, заголосить, як та мати, голосна гармата, гукатиме, кричатиме не одну годину і рознесе тую славу по всій Україні.